Доброго дня, друзі, з вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді ось такі вентилятори дванадцять та двадцять чотири вольта. Є ось такі роздвоєні більшого діаметру. Тут, якщо не помиляюсь, сто тридцять міліметрів. Є ось такі менші, отакий одинарний, також є такі роздвоєні, такий. Також є ось такі у такому каркасі вітол. Ось трохи менший, ще більший. Дуже великий вибір. Для замовлення переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.